Добрий вечір, підписники. Ось таке чудо. Таких свинят ми привезли. Це свиноматки. Вибраковка. Так сказати. Ну, вибракували їх на міні-комплексі. Воно не комплекс, ну таке щось. Щось похоже на комплекс. Ось такі свині. Такі свиноматки сплять. Привезли їх, везли 150 кілометрів. Тяжко було їх везти. Дуже тяжко, я б сказав. Вони були прив'язані, навіть вірьовку я не розв'язав, вона не дала. Торкаюся до ноги, вона піджимає і не дає, відпихає, кидається, не дає зняти її. Ось так. Що по цих свиноматках? Що з ними не так? В цій свиноматки, що лежить, у неї мастит на одній цицьці, з цієї сторони напухла, прийдеться вирізати, викинути. І в цій там нарив, ну воно можна трошки невеликий нарив з цієї сторони. Тому їх вибракували. Не знаю, можливо, там ще якісь нюанси в них були, але те, що я побачив своїми очима, і більше всього, що із-за цього їх вибракували. Ціна, так сказати, для свиноматок дуже завелика. Ціна 65 гривень. Тут рівно 400 кг. Двох цих свиней 400 кг. Це трохи більше 200, та десь 180, ну це є так. Вони в місті важилися. На глаз десь виходить десь так, а взагалі вийшло 400 рівно кілограм. Ціна завелика для свиноматок. Хто скаже, що я там перекуп, займаюся якимось перекупством, ви мені покажіть хоч одного перекупа, який купить свиней, свиноматок, вибракуваних зараз на даний час по 65 гривень. В Україні навіть. Не в області в моїй, а в Україні. Їх нема. І не буде. Ну, можливо, буде, не буду говорити, але зараз на даний час відгодівля 65, просто ніде не втовпися. А такі свиноматки повинні зараз коштувати, ну, 40 гривень на великих комплексах. От сили. Проблемні, це дійсно проблемні. Там є у них кнурі, нутряки, там є грижовики. Багато що у них є. Теж по 65 гривень вони продають. Скажу ні, спасибо, нам дві надо дві. Ми їх ріжемо. Сьогодні забрали. Сьогодні організація з нами розрахувалася. І ми зразу поїхали. Закупили цих двох свиней. Післязавтра будемо їм різати. Вони роблять тушонку, я вже говорив, солять сало. Все на війну.
Тож, хто скаже, що я там займаюся якимось барижничеством чи ще чимось, то ніхто нікому не забороняє. Ви поїдьте за 150 кілометрів, купіть оцих свиноматок і займіться барижничеством. Я заробляю, ну, там свої там якісь 1000 гривнів і допомагаю, так сказати, людям. Я вважаю, що це нормально і це я не перекуп, я також тримаю свиней, я знаю, як тяжко продати цю свиноматку за такі гроші. Це неможливо. Навіть з тим салом, що зараз 140-160 гривень на базарі, це м'ясні породи. Це не F1, напевно. Ну, щось тут є м'ясне, тому що коли вони встають, вони в спині дуже широкі. Довжини в них немає, не знаю, навіщо вони їх заставляли на свиноматок. Ну, напевно, того вони їх і вибракували. Ота взагалі вона не похожа, що вона була свиноматкою. Ні цицьки, ні. Ну, взагалі в неї якось. Ну, ця да, а та, ну, то щось. Можливо, із-за тієї грижі вони її. Ну, не грижі, а нарив. Збоку нарив. Нарив це більше всього воно десь ударилося або накололось на щось. Там говорять, що воно само з'являється, само воно нічого не з'являється. Десь або придавилося, або накололося, і з-за того нарив. У них там є ще наривчики. Ну, в общем, ось так. Те, що маємо. Те, що ми привезли, показую, докладую, так сказати. Завтра ми ріжемо нашого кабанчика, вирощеного мною. Приготували балони. Заправив мішечок. Завтра будемо, люди замовили сало з мішечком. Будемо мішечком робити. Ось такий мішечок. Люди не хочуть соломкою. Говорять, нам мішечком подобається, зроби нам мішечком. Зробимо мішечком. Зараз підемо до тих свиней. У нас зараз дощ, все мокре. Вечір. Зараз я перейду і включусь. Ось, друзі, наші свині. Прийшов. Ось лежить в кориті. Така довжина. Ви бачили свиноматку 200 кг і ось лежить 130 довжина, щоб розуміли. Я думаю, що це буде набагато краще на свиноматок. Ось лежить довгенько. Це підійшло щось найгірше з виводка. Вон встала. Чи встав, можливо. Ну, то встала свинка, гарна, красива свинка. Звідси завтра виберемо, ну, не знаю, або найбільшу свиню заріжу, або кабанчика. І завтра виберу, постараюся, буду ходити, бо біля них намітити собі на свиноматку. Потрібно її вже забирати, відлучати звідси.
Дивитися, тому що нам потрібні поросята. За поросят. За поросят домовився, можна так сказати, на початок вересня. Теж комплекс. Комплекс знаходиться недалеко, 30 кілометрів. Ну, як сказати, комплекс. Є фермерське господарство, в них 3000 гектар землі чи 4. І в них там ті свині, в них так. Те, що очищають зерно, там висівка якась, ще щось, кукуруза якась, половинка. Вони згодовують свиням. Більш-менш нормальні свині в них. Трошки вони додержують якихось там пород. Ну як, там немає такого, що там чистий юрок, чистий петрен. Щось вони там виводять якихось тандерів, там, не знаю, спермодози вони десь беруть, напевно. Ну, в общем, доволі непогані в них поросята, відгуки хороші про них. Людина сьогодні спілкувався, той, що прицеп у нього брав. Для свиней раніше мужик займався свиньми, він говорив, взяв у них свиней, поросят, так сказати, непогані поросята. Тож вже це мене радує, що вони хоча б будуть одинакові з однієї свиноматки і не там, можливо, навіть чимось проколені там та проглистовані. То отак, друзі, що я хотів сказати, що я хотів вам сьогодні розповісти. Будемо достроювати наш станочок і будемо купляти поросят в началі місяця. Нормально, нам підходить. Десяточок візьмемо. Ціна буде вроді би як повинна бути 120 гривень кілограм, але щось мені мало віриться, це дешево виходить. Якщо буде 120, я візьму два десятки. Ну, я думаю, що буде десь 150-170, тому що він не наскільки володіє інформацією, я думаю. То так і отака інформація, друзі. Свиноматку не знаю. Буду залишати, ось гарна свинка підійшла, але щось слабо на ноги. Теж треба дивитися, поганять, бо я не дуже то в цьому і розуміюся. Ну ось підійшли дві свині, ось стоїть одна і ось. В них різниця кілограмів 30, так сказати. То вже доходить десь кілограм 140, тут десь 120, 110, худорбяк. Це саме мале. Це хоча глистогонилося все, з цими свиньми робилося все правильно. Ну, це гарна свинка стоїть. Треба порахувати у неї соски і, можливо, навіть оця свинка, що стоїть, вона й залишиться. Не знаю, скільки тут свинок, скільки кабанчиків. Не пам'ятаю. Будемо вибирати завтра, коли будемо вибирати на забій, будемо вибирати і на свиноматку. Хотів ще вам, друзі, показати, яка різниця між поросятами дворовими і комплексними. Зараз перейдемо до другого станочка, і я вам покажу, які там у нас поросята.
Немає тут також світла, виключив батько. Хто пам'ятає з попередніх відео, це комплексні поросята. Взяті на дійсно нормальному комплексі. М'яснички, трьохпородка, настояща. Ось їхній розмір. Вони вже переходитимуть скоро на фініш. Їх вже більше 60 кілограмів. Гарні такі задочки в них, гарні, все. Ну, грязнуваті, тому що станок малуватий для них. Але ж хотів вам показати просто, який тут розмір. Ось так вони виглядають. І зараз підемо, я вам покажу. Різниця в поросятах купувалися в один день, не знаю скільки, як по їхньому віці, яка різниця. Але до мене вони приїхали, можна сказати, в один день. Різниця в них був один день. Наприклад, сьогодні привезли цих, на наступний день привезли тих. І зараз перейдемо в той станок, я вам покажу то дворові, перекуп. Тоді була хороша ціна, і тоді треба було б десь брати, і я брав. Тож, підемо, я вам покажу. Ось такий задочок, така спинка, це риженьке, такий теж задочок гарний. Різницю зараз побачите самі. Ось вам, друзі, різниця. Ось вам настояща українська базарна, українська дворова. Теж 6 штук. Але ж розмір, ну там відстань та ж сама. Там половина свині поміщалась в камеру, тут уся. Тут кілограмів 40, 50. Да, вони встигнуть, вони, можливо, зірвуться, вони ще не глистогонились. Буду глистогонити на днях. Вже купив препарат бровермектин. Поколю їм по 1,5 кубика. Можливо, це щось дасть, але просто показую вам те, що є. Те, що ми бачимо. Яка різниця? Хтось там мені писав в коментарях, що ти займаєшся не тим, що треба. Я далеко не глупа людина, я розумію, що потрібно брати хороших поросят, хороше потомство. Ну, я так само розумію за свиноматок, всі пишуть держи своїх, що це далеко не F1, що таке F1 і що таке українська, опять же ж, дворова степова. То ось такий наглядний приклад того, що комплекс, і того, що ось степ. Скільки тут? 40 кілограмів, якщо є. Та ні, 40 тут є, звісно. Довжина тут непогана. Але ж різниця є. Можливо, по возрасту у них теж різниця ж є. Але я не думаю, що вона суттєва. Ну, ось такі слабенькі. Я б сказав, що вони навіть дуже слабенькі, друзі.
Ну нічого, проглистуємо, додержимо, заріжемо, щось заробимо, якусь копійку. Нічого страшного, сало буде. Я думаю, тут сало нам також зараз потрібно. Сало ціни приємні зараз для свинарів, для свиноводів. Так що тримаємо, будемо тримати, будемо добирати, будувати. До зустрічі!